Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як вищі рослини пристосовуються до умов існування. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте, чому наземні рослини такі різноманітні за зовнішнім виглядом. На суходолі вищі рослини входять до складу екосистем різного типу – лісів, луків, степів, штучно створених людиною агроценозів. Тому різні види рослин пристосовуються до різних умов зростання. Ці пристосування адаптації можуть бути пов'язані зі змінами будови, забарвлення процесів життєдіяльності. Світло впливає на розвиток та ріст рослини. За світлом рослини поділяються на світлолюбні, тіньовитривалі, тіньолюбні. Їх ми далі і розглянемо. Світлолюбні рослини або геліофіти – це рослини, що потребують для свого розвитку багато світла і пристосовані до життя при повному сонячному освітленні, наприклад, злакові. Тіньовитривалі рослини – сціогеліофіти – рослини, які здатні рости в затінених місцях і при недостатньому сонячному освітленні. Тіньолюбні рослини або сціофіти – це рослини, які вимагають для свого розвитку затінку. Вони мешкають у чагарниковому та лісовому ценозі, плауни, хвощі, мохи, папороті. В умовах недостатньої освітленості хлорофілу в клітинах стає більше, тому листки мають темно-зелене забарвлення. У багатьох рослин листки розташовуються таким чином, щоб не затіняти один одного. Таке явище називається листковою мозаїкою. За тривалістю освітлення розрізняють рослини короткого дня, довгого дня, нейтрального дня. Температура. Більшість рослин пристосовується до коливань температури і поділяється на морозостійкі, холодостійкі, теплолюбні.
А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. Вища водна рослинність – це рослина повністю або частково зростає у воді, наприклад, латаття. Наземно-водні рослини частково занурені у воду, ростуть по берегах водойм, на болотах. Вологолюбні існують в умовах підвищеної вологості. Посухостійкі населяють посушливі місця. А тепер розгляньте схему та проаналізуйте її. Кактус карнегія гігантська, що зростає в пустельних районах Мексики та півдня С Ш А, може запасати в своєму тілі до трьох тонн води. Заввишки ця рослина може сягати чотирнадцяти метрів. А тепер розглянемо життєві форми рослин. Життєва форма рослин – це зовнішній вигляд рослинних організмів, що відображає їхню пристосованість до умов середовища існування. Дерева – це багаторічні рослини з дерев'янистими надземними частинами, чітко вираженим одним стовбуром, не нижче двох метрів. Кущі – багаторічні рослини з дерев'яніючими надземними частинами. На відміну від дерев, не мають яскраво вираженого стовбура. Кущення починається від самої землі, тому утворюється кілька рівноцінних стовбурів. Трав'янисті рослини – багаторічні або однорічні рослини зі трав'янистими надземними частинами. А тепер розгляньте малюнки. Підпиши назви зображених рослин і визнач, до якої групи вони відносяться – дерева, кущі чи трави. А тепер оцініть свою роботу на уроці. Поміркуйте над такими запитаннями та дайте відповідь на запитання. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять один. Бажаю успіхів у навчанні!